У нас гість в студії Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Добрий вечір вам і всім тим, хто нас зараз дивиться.
Ну,
Дякую за запрошення.
дякуємо вам, що прийшли. І питання, як вважаєте, чи може Трамп зустрітися з Володимиром Путіним перед Володимиром Зеленським і чи захоче він цього це робити?
Така можливість є, вона, в принципі, може бути пояснена декількома факторами. По-перше, те, що Трамп, він вирішив, він звик вирішувати питання діалогом між сильними, а він так само і сприймає, що Росія в даному випадку, з його точки зору, вона в сильній позиції, що це з ними треба домовлятися, і тоді вже Україна підтягнеться. І по-друге, звичайно, те, що російська дипломатія різними формальними, неформальними шляхами вони зараз намагаються, зараз іде фактично змагання між Україною та Росією, хто зможе знайти підходи до президента Трампа і переконати його, що потрібно спочатку зустрічатися з їхнім керівником. Бо ця зустріч дуже важлива і змагання зараз іде. Питання поки що відкрите.
А Трамп у Флориді напередодні заявив про те, що і Путін хоче нібито зустрітися з ним. Так от, чи хоче Путін? Адже ця зустріч так чи, так чи інакше передбачатиме певні вимоги до компромісів. Ми не знаємо, що саме поки що, бо Трамп не озвучує свій план, його команда не озвучує поки що план, якщо він є чи його немає. Але те, що це будуть компроміси, ну, як на мене, це зрозуміло. Обидві сторони, ну, якісь компроміси вимагатимуть.
Дивіться, в Кремлі свій культ сильного лідера є, і вони завжди намагаються показати, що у них зацікавленість є, але вони чекають кроків з того, з того боку, що та сторона більш зацікавлена. Путін раніше казав, да, що він принципово готовий розмовляти, зустрічатися, але дійсно це поки що саме такі загальні слова і жодної конкретики нема.
Так.
Ну, давайте ось таку ще одну сьогоднішню новину обговоримо. У США оголосили новий пакет санкцій проти Росії. Обмеження запровадили проти найбільших нафтових компаній Росії, повідомили в Мінфіні Сполучених Штатів. Журналісти видання Reuters зауважують, цей пакет обмежень найбільше вдарить по поставках російської нафти в Індію та Китай. Слідом за Вашингтоном санкції на дві нафтові компанії Р Ф наклали й у Сполученому Королівстві, передає прес-служба британського уряду. Тим часом у Європейському Союзі занепокоєні, що обраний президент США Дональд Трамп може скасувати укази про санкції проти Росії чинного президента Джо Байдена. Про таке пише видання Financial Times. Я от ще хочу е, нагадати, що ця інформація про побоювання з боку Європейського Союзу, вона з'явилася раніше, ніж ми почули новину про нові санкції. Тобто мова не саме про цей пакет. Це от загалом таке є побоювання, якщо вірити журналістам Financial Times. Ну от як вважаєте, чи дійсно Трамп, можливо, в рамках цих переговорів може поставити санкції, грубо кажучи, на кон?
Дивіться, для нього принципове значення, щоб американці могли продавати свою нафту, могли продавати її дорого і багато. Ми пам'ятаємо, що коли він був ще на, під час його першої каденції, він вже тоді робив рішучі кроки для того, щоб санкції проти північних потоків вводити. А тут зараз, в принципі, я думаю, що він не буде нічого мати за якихось зауважень чи заперечень проти того, що діюча адміністрація Байдена, яка вже уходить, вона ввела санкції проти дійсно дуже великих компаній «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Вони це дійсно монстри на російському нафтовому ринку. І я думаю, що це буде для нього така дуже зручна карта для того, щоб далі намагатися в діалозі з Росією свої умови просувати.
А от наскільки для Росії це болючий удар? Там же ж і по тіньовому флоту вдарили, і,
Ну, бачите, там вже більше шістсот п'ятдесят кораблів цього на тіньового флоту, і їхня чисельність, на жаль, постійно збільшується. І поки що немає таких кардинальних, скажімо так, засобів, які би дозволили цю тенденцію переламати. Але ж ми бачимо, що дійсно йде з різних сторін намагання тиснути і обмежувати якісь можлив-, якусь можливості Росії. Ну, це робить і, і такі великі країни, як ми бачимо, Сполучені Штати та Велика Британія, і Фінляндія також. Вона дуже зручно знайшла спосіб, коли вони арештували, заарештували Eagles, отой, отой танкер, який, судячи зі всього, пошкодив коннект, да, кабелі.
Кабелі.
І вони просто сказали, що у нього там тридцять два, тридцять два порушення, три серйозних, поки не усунуть, вони його не, не випускають в море. І він там стоїть. Тобто мінус один корабель. І, тобто цей рецепт можна далі масштабувати, мультиплікувати, і це буде ефективний крок.
і не треба ніяких санкцій.
Да, жодних, да. Але ж це дуже, дуже ефектно, тому що кораблі там старі, там зауважень знайдеться аж бігом.
Ну, ще один такий географічний термін, який на цьому тижні просто дуже часто в порівнянні з попередніми місяцями, а то й роками, напевно, на українському телевиденні, телебаченні, вибачте, згадувався. Це Гренландія, яку теж постійно згадував Дональд Трамп, і е, він хоче купити півострів, робить постійно ці заяви. Були...
Ну, не тільки купити, там різні були заяви.
Да, да, правильно.
Він не перший, да, хоче купити, да, хочуть.
І ще й про Канаду була мова. А ще в американському конгресі невдовзі представлять законопроект, який дозволить Дональду Трампу придбати Панамський канал і поставити його під контроль США.
І Панамський канал.
Про це повідомляє видання The Hill. Такі наміри новообраний президент просуває протягом останніх кількох тижнів. Під час останньої прес-конференції в своїй резиденції Мар-а-Лаго він озвучив свої територіальні зазіхання, от якраз стосовно Канади та Гренландії. Давайте детальніше подивимося, розповість нам цю історію Дмитро Казанцев і продовжимо обговорення.
Це Панамський канал, який сполучає два океани – Атлантичний та Тихий. Його офіційно відкрили у тисяча дев'ятсот двадцятому році, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого його контролювали США, а потім передали Панамі, на території якої він і знаходиться. Тепер Дональд Трамп хоче, щоб США відновили над ним контроль. Він звинуватив Панаму в тому, що вона встановила надто високі тарифи за користування каналом. Крім того, за його словами, канал важливий для американської економіки та нацбезпеки, і не можна допустити, щоб він потрапив не в ті руки.
Uh, look, the Panama Canal is vital.
Панамський канал життєво необхідний для нашої країни, і ним керує Китай. Китай! А ми віддавали Панамський канал Панамі, ми не віддавали його Китаю. Вони зловживають цим дарунком, цього ніколи не треба було робити.
Влада Панами одразу відреагувала на такі зазіхання Дональда Трампа.
Панама є на сто відсотків суверенною територією, а канал є і залишатиметься панамським.
Майже одразу після перемоги на виборах Дональд Трамп почав пропонувати Канаді стати п'ятдесят першим штатом Америки. Прем'єр-міністра Джастіна Трюдо жартома назвав губернатором, а жителям пообіцяв знизити податки на шістдесят відсотків в разі приєднання до США. А якщо канадці відмовляться, пригрозив ввести двадцятип'ятивідсоткове мито на весь імпорт з Канади. Після своєї прес-конференції Трамп ще й опублікував карти, на яких обидві країни позначені як одна.
Because
Канада та Сполучені Штати – це було б справді щось. Ви позбудетеся цієї штучно накресленої лінії і подивіться, як це виглядає. І це було б набагато краще для національної безпеки. Ви не забули, що ми захищаємо Канаду.
На це миттєво відреагував прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, сказав, що з цього нічого не вийде. А глава ем зе ес Канади Мелані Жолі на своїй сторінці в соцмережі X так прокоментувала заяви майбутнього очільника Білого дому.
Коментарі новообраного президента Трампа демонструють повне нерозуміння того, що робить Канаду сильною країною. Наша економіка сильна, наш народ сильний. Ми ніколи не відступимо перед обличчям погроз.
Під прицілом територіальних зазіхань Дональда Трампа опинилася і сусідня до Канади Гренландія. Це найбільший у світі острів, де знаходиться американська авіабаза. Острів належить Данії. Ідею покупки Гренландії Трамп висував ще під час свого попереднього президентства, а зараз активніше наполягає на її приєднанні до США. Мотивує це так.
we need Greenland for.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Я говорив про це давно, задовго до того, як я навіть балотувався у президенти. Ви подивіться, усюди кораблі Китаю, усюди російські кораблі. Ми цього не допустимо, ми цього не допустимо.
Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен на це відповіла, що Гренландія не продається. А напередодні заявила, що хоче особисто зустрітися з Трампом і обговорити його заяви. Сподівається, що ця зустріч відбудеться до інавгурації, але поки, за її словами, Трамп не відповів на пропозицію.
Нагадаємо, що гостем нашої студії є Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пан Андрію, от для вас про що ці заяви? Ми вже не перший день питаємо наших гостей і звучать різні позиції від того, що це просто там Трамп провокує і випробовує партнерів на міцність, до того, що дійсно можуть бути якісь зроблені кроки реальні щодо втілення цих заяв в життя.
Ну, дивіться, якщо казати про історичний аспект, то ну, треба вивчати історію дійсно Америки і, і Панами. А, то якщо ми бачимо, що Панамський канал він іде поруч з Гренландією, то там історія була така, що це була, це була територія, яка належала Колумбії, і там були протиріччя між Сполученими Штатами і Колумбією щодо будівництва цього каналу. Але ж Панама, вона хотіла як автономії, Сполучені Штати підтримали це і отримали контроль над фактично цією країною і, що найбільш важливо, над цим стратегічним каналом. Власне кажучи, зараз Гренландія, вона теж автономна, і вони хочуть це, це використати для, для того, щоб отримати контроль. Другий важливий момент – треба відділяти мух від котлет, тому що питання, коли дуже багато стали казати, що Трамп готовий застосувати військову силу щодо Гренландії, ні, там питання стояло так: економічні та військові засоби, питання Гренландії та Панами. Що стосується Панами, то ми пам'ятаємо, що коли там був Нор'єга, який був спочатку лояльний до Сполучених Штатів, а потім почав гнути свою лінію, то Сполучені Штати туди вторглись в вісімдесят дев'ятому році. Була військова місія, була війна маленька. Тобто для них це не звикати. А якщо в цілому казати, то Трамп, він бізнесмен, перш за все, і він зараз просто робить таку пропозицію для того, щоб досягти потім угоди, діл, де будуть інтереси Америки максимально виражені, ну, максимально можливо. А зараз він по максимуму бере. Ну, це, в принципі, виправдано з його точки зору. Тобто він, скажімо так, залишає за собою свободу маневру, він будь-який може вибрати далі або там компромісний варіант, або свою лінію гнути, або навіть чомусь дослухатися до партнерів. І ми бачимо, що вже керівництво Данії хоче зустрітися з Трампом для того, щоб перевести переговори щодо Гренландії.
Ну, збадьорились. Тут є ще, як не крути, збадьорились.
Да, да.
До речі, є інформація, що і представники Китаю хочуть зустрітися з Трампом. Більш того, якимось чином бути присутніми на інаугурації. Мова не про лідера Китаю Сі Цзіньпіна, він не поїде на інаугурацію президента США Дональда Трампа, але натомість відправить свого високопоставленого представника. Про це пише видання Financial Times, його ми вже згадували. Журналісти інформують, що посланець, ймовірно, також проведе переговори з командою Трампа під час візиту до Сполучених Штатів.
От глобальне питання, яке насправді, можливо, випливає з цього. Чи хоче Китай покращити стосунки з Америкою під час Дональда Трампа?
Китай розуміє, що саме Піднебесна вона буде ключовим напрямком зусиль Трампа, і він буде, скажімо так, всі зусилля направляти на те, щоб в цій конкуренції Америка отримала перемогу, щоб Китай, позиції Китаю були, ну, або, що, скажімо так, щонайменше послаблені, або взагалі там, щоб дуже сильно посла-, дуже сильно послаблені. Тому, звичайно, Китай, він може скористатися досвідом першого терміну. Тоді у Трампа були, по-перше, різні люди, по-друге, він намагався з Сі Цзіньпінем вибудувати стосунки, скажімо так, в обхід санкцій, чи з тодішнім керівником, я вже не пам'ятаю, там Сі Цзіньпін був чи інший.
Був.
Був, був він.
Наскільки я пам'ятаю, він був, да. Ось, тобто там були лі-, різні лінії, тобто він е, намагався і особисті контакти підтримувати, у нього було лобі, які там жорсткі санкції протискували, були такі помірковані. І оце Китаю вдавалося, вдавалося так маневрувати, вони зараз хочуть щось подібне теж зробити.
До речі, коли Трамп робить свої заяви щодо територіальних історій, щодо Гренландії і Панамського каналу, зокрема, він згадує про Китай.
І до Канади також.
Е, Панамський канал контролює Китай, ми чули, щойно Трамп це говорив своїм е, ротом. Е, щодо Гренландії теж він там казав, що вже криголами китайські.
Ну, це, це є, ви абсолютно правильно кажете, що ключове те, що інтереси Китаю в західна, в західній півкулі, вони дуже суттєво представлені. І дійсно Китай зі своєю м'якою силою, своїм, своїм залученням країн в ініціативу «Один пояс, один шлях», він просуває свої інтереси і бачимо, що він поступово бере під контроль дуже важливі порти і в Європі, і бачимо, що і в Панамі. Його позиції дійсно сильні. І тут Трамп з точки зору національної безпеки Америки абсолютно правильно каже, що це питання щонайменше потрібно, скажімо так, проаналізувати і розробити якісь рецепти, які будуть його, їх втілювати, далі щоб втілювати. Що стосується Канади, то можна згадати, що під час першого візиту, першої каденції Трампа була підписана дуже така масштабна торгівельна угода між Мексикою, Канадою та Сполученими Штатами, яка дозволила, на думку Трампа, вирішити питання щодо перенесення виробництва в Америку, справедливих тарифів тощо. Тобто історія повторюється. Тоді, тоді теж починалась з конфлікту між Сполученими Штатами і Канадою, там те, вони в тарифи вводили, а потім цей договір був підписаний і все. Тобто треба трохи знати, як воно було, і що Трамп, він, скажімо так, не відкриває Америку. <laughs> Він її президент є, і він повторює свій шлях.
А от оці китайсько-американські відносини, чи не витягнуть вони е, Увагу Трампа від українського питання? Адже все-таки китайсько-американське – це те, що, ну, з точки зору, якщо оцінювати Трампа як бізнесмена, то явно йому ближче.
Дивіться, у нього є своя чітка ієрархія. Тобто основне – це конкуренція з, жорстка конкуренція з Китаєм і від позбавлення Китаю тих можливостей, які він зараз є. В той же час йому потрібна підтримка союзників, європейців та інших. А війна в Україні, на його думку, це є так, такий той непотрібний фактор, який ресурси, увагу тих, хто міг би допомогти йому боротися з Китаєм, відволікають. Тому він зацікавлений в тому, щоб якомога скоріше закінчити конфлікт. Його ціль, мета тут не мир, такий відразу швидкий, а просто припинити вогонь, потім почати переговори довгі. А тим часом європейці будуть, скажімо так, зможуть переорієнтуватися на підтрим... на консолідацію з Америкою, щоб вони одним фронтом проти Китаю виступали. Така його думка.
Про, про Європу ви згадали, і давайте, пане Андрію, поговоримо про те, що відбувається в одній з цих країн. Канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує новий пакет німецької допомоги Україні, бо не бачить в ній критичної необхідності. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». За інформацією його джерел, в німецькому уряді вже тижнями йде суперечка щодо додаткової військової допомоги для Києва. Міністерка закордонних справ Анна Лена Бербок та міністр оборони Борис Пісторіус нібито запропонували виділити додаткові три мільярди євро. До пакету допомоги мали й увійти три батареї систем П П О «Айріс-Ті» і ракети до них. Також додаткові ракети для «Петріотів», а ще десять самохідних гаубиць і артилерійські боєприпаси, інформує Шпігель. Пане Андрію, що ж відбувається? З чим пов'язано це, що от ніби, якщо Шпігелю довіряти, Олаф Шольц блокує зараз новий пакет німецької допомоги?
Бачите, в даному випадку важний, важним є не тільки текст, але і контекст, і підтекст.
Угу.
Який контекст? Тому що в Німеччині вибори. Олаф Шольц збирається йти на вибори, а питання щодо допомоги, допомоги України, допомоги України, воно, в принципі, неоднозначно сприймається виборцями.
Якраз Штайнмаєр розпустив парламент.
І він, там є дуже велика частина, яка хоче скорішого миру, щоб перестати там допомагати озброювати Україну. І він все ж намагається вибудувати таку лінію, яка дозволить його Ес Де Пе Ен отримати найбільші шанси, на, щоб достойно, гідно виступити. І тому, звичайно, це, це цим пояснюється. До речі, Шпігель там про це також згадував в цій публікації. А що стосується підтексту, тобто він зараз намагається якимось чином і зберегти відносини зі своїми партнерами, там, із зеленими, у яких можуть бути інші, скажімо, підходи. І в той же час для своєї партії забезпечити такий дуже зручний трамплін, на якому вона може згідно виступити на виборах.
Дякуємо дуже, пане Андрію. Ну що ж, да, будь ласка, будь ласка.
У мене ще є питання. У мене є, я вас не відпускаю.
Чудово, я радий.
У мене знову я в контексті Трампа. Це вже, це вже не дивно.
Повертаємося в Америку.
Да.
Так. Трамп наполягає на тому, щоб якраз Європа збільшила допомогу Україні і військову допомогу Україні. От, а тут ми бачимо таке. Ну, ні, ну це не йдеться, звісно, поки що про зменшення ні про яке, але, але й про збільшення, ну, ніби як не йдеться. На вашу думку, от якою буде політика Трампа надалі в цьому питанні? Як на неї реагуватимуть наші ключові партнери в Європі?
Дивіться, це одна із складових от того мирного плану, який генерал Кіт Келлог підготував, і фактично інших пропозицій, оформлених у Вашингтона, у, у Трампа нема. Тобто, дійсно, європейці, які будуть лінія розмежування, і європейські миротворці, вони будуть забезпечувати збереження миру між Україною та Росією. Тобто, звичайно, Трамп, по-перше, зацікавлений в тому, щоб європейці більше платили і на колективну оборону НАТО, і щоб вони більше платили і за Україну. У нього чітко є чітке переконання, що європейці недостатньо платять, американці змушені за них вирішувати всі питання, в тому числі і в Україні, і це необхідно терміново змінювати.
Ох,
Пане Андрію, ну дякуємо. Да, багато поговорили і до Європи дійшли, потім знов на Америку, і ну, це не дивно.
Дякуємо вам. Дякую.
все взаємопов'язано.
Дійсно, США не сходить з, на цьому тижні з наших тем.
Так.
Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був з нами в ефірі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже.